Оправи у стилі відомих брендів, але за доступну вартість в КИЇВЛІНЗА. Ця модель особливо підійде модникам і модницям, гарний універсальний варіант. Повністю пластиковий корпус з чіткою формою окуляру, такі більш прямокутні, але дійсно з класними чіткішими куточками. Така оправа підійде до будь-якого стилю, як на повсякдень, а особливо, на мою думку, до ділового або кежуал. Повністю чорний пластиковий корпус доволі масивного матеріалу, тому сюди можна встановлювати лінзи на трошки більші рецепти або з потонченням, і окуляри вийдуть максимально естетичні. Мінімалістичний, без дизайну, має брендування і більш звуження до кінчика, тому вони максимально комфортні за вушками. Без флексів кріплення, тому вони підійдуть для власників середнього і трошечки крупнішого обличчя, але орієнтуватись краще на заміри оправи, їх можна запитати у менеджера в особисті. Гарно виглядають і на мені також, мають зручне перенісся, завдяки ньому вони класно м'яко сідають на носик і не залишають слідів. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму. Не тільки прозорі, дуже круто будуть виглядати саме фотохромні або тонування. І це на літній сезон повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм і для цього артикулу її залишаю у коментарях.